Синьо-жовтим кольором замайорів столичний міст Патона. Київська молодь таким чином вирішила об'єднати лівий і правий береги Дніпра і символічно всю Україну. Взявшись за прапор, активісти створили так само, як 25 років тому, живий ланцюг. Приймала участь в акції наша Irene Pliushcheva.
Символом єднання українського народу від заходу до сходу у 1990 році став живий ланцюг. Тоді майже 3 мільйони українців від Києва до Львова, взявшись за руки, з'єднали Україну. Живий ланцюг, який злучив два береги Дніпра, вишикувався у Києві і сьогодні.
Я вже другий раз на цій акції. Сьогодні День Соборності, і дуже важливо показати, що ми єдина країна і що ми хочемо жити в цій країні, яка зветься Україна, що ми дуже переживаємо за ті події, які зараз відбуваються, і дуже, дуже вболіваємо за наших хлопців, які зараз захищають Україну. І це ще один наш вияв підтримки всієї цілої України, що вона єдина і що вона має обов'язково зберегти цілісність.
Для маленької Яни, як і для сотні учасників цієї акції, цей день став визначним. Дівчинці всього 9 років, а вона вже знає, що таке День Соборності України.
Це свято День Соборності України. Люди вийшли сюди, щоб підтримати свою країну.
Активісти, об'єднавшись, розгорнули 30-метровий прапор України. Вадим, організатор заходу, розповів, чому живий ланцюг так актуальний сьогодні, в такі нелегкі для України часи.
Ну, це акт злуки, як ми кажемо, єднаємось за руки. Ми показуємо, що молодь і сучасна Україна, вона єдина, що ми можемо об'єднуватись, що ми єдині, і ми зараз об'єднуємо два береги Дніпра і таким чином своїми руками зшиваємо цю країну.
Учасники акції зазначили, наразі важливо показати, що Україна є соборною та суверенною, адже виборює своє право на другу незалежність.
Цей день символізує об'єднання двох берегів. І для нас це показує, що ми сьогодні, особливо зі Сходом, ми разом і ми єдині.
Я вважаю, необхідно брати участь в цій акції. От, дуже класний формат, мені подобається, що вона проводиться з року в рік. Широко, ну, для мене це принаймні третій раз, я знаю, що вона значно давніше проводиться. От, ну і це якби зайвий привід і самому згадати, що Україна має єднатися, особливо в такий складний час, як зараз, от, і нагадати іншим.
Офіційно в Україні свято відзначають з 1999 року, але з самого початку незалежності країни український народ цей день показував, що він єдиний. Саме сьогодні, у День Соборності, справжня українська молодь прагне миру та єднання.
Єдина, соборна Україна! Одна, єдина, соборна Україна!
Irene Pliushcheva, Ігор Крижанівський, «Час країни», Київ.